В минулому відео ми розглянули, як встановлювати програму, і тепер ми будемо створювати кросворд. Що ж, давайте ось ми в документі підготовлений кросворд з відповідями. Нам потрібно його лише копіювати і вставити. Cloze – це питання. Answer – відповідь. Вставляємо питання, копіюємо і вставляємо відповідь. Так, наступне. Все так само. Так, дев'ять питань. Давайте всі запитання вставимо, щоб у нас був повноцінний кросворд і нам було зручніше виконувати подальше налаштування кросворду.
Так. От ми створили. Потім після створення кросворду, коли ми записали всі питання, нам потрібно зробити пазл. Натиснути клавішу Make Puzzle. Ось ми бачимо, отримали кросворд. Якщо нам не подобається розташування, натискаємо Make Puzzle і отримаємо інше. Так, ми бачимо назву кросворда, підтему, запитання по горизонталі і по вертикалі. Але так як у нас даний кросворд з відповідями, ми показуємо, натискаємо не показувати відповіді і отримаємо кросворд. Так, вкладка Title. Ми тут все налаштували. Тут у нас лише запис питань та відповідей. Background. Це в нас тло. Ми можемо поставити без фонового. Можемо вибрати колір. Можемо вибрати зображення. Так, ну давайте поставимо без фону. Потім пазл. Ми можемо вибрати звичайний кросворд і пошук слів. Натискаємо Показати відповіді. Робимо Make Puzzle і отримаємо.
Усі наші відповіді. Тут ми можемо вибирати пошук всіх слів, робимо пазл, бачите, слова у нас перетинаються. Можемо вибирати таке от налаштування по діагоналі, по горизонталі, по вертикалі. Ну, <clears throat> давайте без показу відповідей. Створимо класичний кросворд. І все. Дані налаштування у нас відповідають за ширину і висоту пазла. Ми можемо, <clears throat> тобто даного кросворду, ми можемо виставити його ширшим, вужчим. Це застосовується більш для пазлів пошук слів. Ось, наприклад, ми дивимося, у нас яке найбільше слово, скільки літер, і от виставляємо. Ширину ми можемо поставити п'ятнадцять, тут дванадцять. Робимо пазл і отримаємо ось таке. Навіть ми можемо поставити мінімальне раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять. Ширину поставити одинадцять. одинадцять на одинадцять. Давайте перевіримо. одинадцять на одинадцять. Make puzzle, і ми отримаємо такий от результат. Так, ми отримали кросворд, і в наступному відео ми переглянемо, які варіанти збереження кросворду є. До нових зустрічей в наступному відео. Дякую.